По чому сі мішки у вас? 100 гривень. По чому такі букети?
300 гривень.
Та й сись теж? Дуже файні. Чому у вас сись продовгастий перець?
40.
Такого жовтого не маєте? По чому такі великі хризантеми? 200 гривень? Дуже файні. Дуже, чесно, дуже, дуже файні. А сі май маленькі, це теж ваші?
Це 80. То не моє, Ні в то не моє, ні в то не моє.
80. Просто знаєте, я.
Це синово.
А, ясно. Ага, сісі по 50.
Да, ну файні.
Файні дуже, ну. Дякую. По чому кропик?
10 гривень.
10? Дякую. По чому петрушка?
Чекай.
По 10? По чому кабачки?
20.
20.
Беріть, никайте, молоденьке яке.
Дякую. Добрий день. По чому у вас кукурудза? 6. 6? По чому кавун?
8. Добре.
8. По чому у вас помідор? 17. По чому у вас лютий перець?
Що?
У вас капуста по чому?
8, ідеально.
По 8.
Має на головці файне наділовання.
А сорт який?
Катато. На мало форму плесковату має, видиш.
Угу, та я вижу,
Файна, мало плесковату. Катато. Файна головці, файне наділовання.